А ви знали, Крістіан Луї Брайль винайшов шрифт для сліпих. Йому було три роки, коли він втратив зір. Батько вселяв в нього християнську віру, і він виріс відданим віруючим. Бажання допомагати сліпим людям вивчати і читати Євангеліє привело, призвело до того, що він постійно думав про це і молився. Одного дня до нього дійшли спеціальні військові ес ем ес, використовувалися для передання повідомлень у темряві. Це були випуклі букви, які можна було прочитати пальцями. Вони були дуже недосконалі, а тому він розробив власну систему, яку тепер називають системою Брайля. Багато сліпих людей почали в кавичках бачити через дотик, завдяки цій системі почали читати пальцями.